Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. І так, це сталося. Я встановив БМС-ку в свою літій-іонну батарею, зібрану з елементів Hyundai Kona Electric, беушних е, з електромобіля. Е, ось так прокинув е, кабеля. Я шнурки від е, балансувальних проводів не вкорочував, е, залишив е, таку длину, як і є. Хоча кажуть, що їх можна вкорочувати, але я свої не вкорочував. Вони мені тут в коробці не мішають, нехай будуть як є. Розпаяв ось такі е, клемки. Е, добре, що доступ є до цієї батареї. Я всі е, точки під'єднував з цієї сторони, мені її е, навіть витягувати не прийшлося. Я її трошки припідняв і підключив. Ось так вийшло файно її зібрати, е, ну, батарею, щоб мені не прийшлося її отсюди повністю витягувати. Ось БМС-ку. Е, я отак, е, тут в мене клема була на п'ятдесят міліметрів, не було мені е, чим її з'єднати, то я взяв, просто скрутив гвинтом е, дві клеми разом. Ну і ось, виходить, БМС-ку е, запхнув воно туди, воно вона стоїть, не хочу її отсюди витягувати, а це датчик температури від інвертора Дея. Е, дивіться, ось вставляю скріншот е, з БМС-ки. Розбаланс трохи, звісно, є. Е, батарея е, має на даній е, скріншоті нуль дев'ятнадцять мілівольт розбалансу. І, е, як бачите, показники ємкості, е, ну, відданої по нулям, бо БМС-ка тільки встановилася. А ось інше фото, трохи підзарядив батарею, розбаланс трошки піднявся, нуль двадцять два мілівольта. По налаштуваннях БМС-ки я виставив вімкнення балансиру при розбалансі більше двадцяти мілівольт на банку. А, ось дивіться, вставив скріншот а, настроєк БМС-ки. Як бачимо, аварійне вимкнення при чотири дроб вісімнадцять вольт на елемент. А, робоче значення на інверторі я поставив в середньому чотири і один на заряджений елемент. БМС-ку трошки взяв з запасом, щоб вона не вирубилася і не вимкнула мені, ну, дею. Я не знаю, як вона, дея віднесеться до гарячого вимкнення акумулятора, тому я зробив трошки по БМС-ки запас. Зарядку поставив сто ампер. Ну, дея може дати більше ста ампер, але в мене стоїть обмеження по деї. І е, розрядку поставив максимально сто п'ятдесят ампер, так як достав-, дозволяє БМС-ка. Ось, е, балансир в мене вмикається при три з половиною вольта і більше, і при розбалансі у двадцять мілівольт. Ну, ось такі коротко налаштування БМС. Е, ось таке відео коротеньке. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.